Доброго вечора, шановні вболівальники. Завершено казковий поєдинок Республіки проти Мольфару Хотів. Бойові 4-4 ми з вами побачили. І зі мною справді герой останніх хвилин матчу, автор рятівного м'яча для Мольфару Андрій Цебро. Андрію, вітаю тебе, по-перше, з таким красивим голом. Чи залишилися взагалі якісь емоції після такого матчу і як можеш прокоментувати гру?
Ну, по-перше, це дуже складний матч, я думаю, як для Республіки, так і для нас. Ми розуміємо прекрасно, що це на кону чемпіонство, тому поразка практично для нас сьогодні означала, що це все. А так ми ще поки що залишаємося в грі. Я в це вірю до останнього. В принципі, я можу сказати так, що нічия, в принципі, закономірний результат, тому що і Республіки були моменти, у нас були моменти. В принципі, виграв лише нейтральний вболівальник від цієї гри. Я думаю, що глядачам точно сподобалося.
Я зрозумів. Добре. Тут я абсолютно погоджуся, як глядач, який не просто отримав задоволення, а справжній екстаз, особливо коли ти забив, чесно кажучи, зірвав навіть голосові зв'язки.
Да, емоції переповнювали, звісно, я ще раз повторюсь, поразка означала сьогодні, що це все, але ще ні, ще ми будемо намагатися до останнього боротися. В принципі, хлопцям комплімент, тому що проти Республіки, програючи 2-4, витягти матч, я думаю, що це теж, ми теж показували характер, в принципі, заслужили це очко.
Так, абсолютно вірно, я з тобою згоден, бо і впродовж матчу ви спромоглися на комбек, згодом це було вже від Республіки, ну і останні хвилини це просто якась футбольна казка. Чи вперше це було з тобою, що отримав жовту картку за зняту футболку?
Да, це було вперше, в мене такого ще не було, тим паче гол на останній хвилині вже емоції переповнюють, тому ну, <laughs> вийшло як вийшло, але нічого, це картка, як кажуть, <laughs> зачтеться вона.
Андрію, я знаю, що ти є вболівальником доволі старої за своєю історією команди Герти.
Да.
Розповіси, будь ласка, трошки про це, як ти закохався у цю команду і наскільки давно вже їх підтримуєш.
Насправді так, Герта, да, це клуб мого всього життя. Болію я давно, з 2009 року, чисто випадково я прийшов додому <laughs> 21:30, Бундесліга, я включаю, Герта грає з Байером. Дивлюсь таблицю, вона на останньому місці, веде 1-0.
Андрій Цебро найкращий.
І потім у Герти вилучають двох гравців, одного. І Герта пропускає швидко два голи, і в кінці Адріан Рамос заштовхує в меншості, Герта зрівнює 2-2. І от з того часу, як вона запала в душу, так і до кінця я по цей день за них болію.
Ну, це насправді дуже круто, що ось так випадково виходить, що закохався у гру.
Да, чи це взагалі випадково.
І взагалі хотів би підсумувати сьогоднішнє таке вже змістовне інтерв'ю питанням, за кого ти вболіватимеш у майбутньому сезоні, взагалі у світовому футболі, окрім Герти, звичайно. Можливо, хтось із грандів, хто тобі імпонує за стилем гри.
Крім Герти, так важко сказати, але мені буде цікаво подивитися, чи Луїс Енріке зможе з ПСЖ виграти знову лігу. Оце дуже буде цікаво, бо Лігу чемпіонів.
Лігу 1?
<laughs> Лігу чемпіонів, бо я думаю, що для всіх дуже неочікуваний результат в фіналі клубного чемпіонату світу. Так, вибачаю за вираз, рознести Реал і взяти, злити, програти Челсі. Ну, побачимо, чи вплине цей клубний чемпіонат світу на їхню форму в майбутньому, саме на довгий відрізок сезону. Бо в чемпіонаті Франції там, в принципі, в них немає конкуренції, але от в Лізі чемпіонів мені буде дуже цікаво, і Луїс Енріке мені імпонує як тренер, тому буду за них.
Дійсно, погоджуся з тобою. І, як кажуть про чемпіонат Франції, аби ніхто на нас не ображався, про чемпіонат фермерів. <laughs> От. І це дійсно може трошки підкосити впевненість ПСЖ. Тим не менш, буде дуже цікаво дивитися за футболом. Ну і останнє питання на сьогодні. З якою командою європейського футболу ти можеш порівняти Мольфар?
Мольфар, навіть не знаю, <laughs> важко сказати, але я думаю, що якщо брати по міркам Бундесліги, то це 100% позаминулорічний Штутгарт, коли вони зайняли друге місце. От мені імпонував, ну, імпонує Штутгарт, там молодий тренер Себастьян Хьонес, і він за досить короткий термін, практично, от якщо порівнювати Штутгарт з Гертою були колись на одному рівні, в підсумку Герта вилетіла, а Штутгарт після того сезону, як врятувався, зайняв друге місце. Тому для мене от Штутгарт, Мольфар можу Штутгартом порівняти.
Угу. Ну, дійсно, є щось подібне. 100% це стосується характеру команди, бо вкотре сьогодні ми вже в цьому переконались.
<laughs> Так.
Ну і, шановні болівальники, знаєте, що спец з німецького футболу у Даймонд Лізі – це, звичайно, Андрій Цибро. А мене звати Микола Бондаренко. Я дуже дякую тобі, Андрію, за цей коментар.
Дуже дякую теж, да.
Бажаю успіхів у майбутніх матчах в боротьбі за чемпіонство. З вами була Даймонд Ліга. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава!